Мир у нас у серці. Наступне довготерпіння. Наскільки ми готові терпіти один одного? П'ять хвилин. Достатньо, да? Потерпі п'ять хвилин і до, до побачення. А коли я когось щось роблю недобре, скільки хочу, щоб мене терпіли? Хочу, щоб нас терпіли все. Добрі. Чи добрі ми? Я чув таку думку про, отут до вас, молодих, коли ви шукаєте собі спутника житті, то ви повинні знайти людину, саме головне качество характеру, добру людину. Що би там не було. Виховання добре, потім, щоб людина була навчена якимось там цим, що закінчила там якийсь інститут, це теж добре. Коли вона щось має, це все хорошо. Но коли людина зла, нічого то не поможе. Коли ти, ти ж будеш з тою людиною жити кожен день, і вона зла та людина. Наскільки добре буде? В неї все буде.